Вітаю всіх, ми продовжуємо грати в footballmanager 22, і це кар'єра за безробітнього. Ну, що ж я можу сказати, наш тренер у Іспанії якось забуксував, і все в нього йде не так, як би йому хотілося. Ну, якщо у першій половині сезону ми грали нестабільно, але ми брали очки там, де то потрібно було робити, то ось друга половина розпочалася, ну, плюс-мінус так само, тобто нестабільно, але все ж таки якісь очки брали. Але ось останні матчі то просто жах. Ми програємо там, де навіть теоретично не мали права програти. Якщо я правильно пам'ятаю, той саме Алькоркон, так. 20 місце по прев'ю, ну, є в нас проблеми. І я навіть не знаю, з чим це пов'язано. Чи то з моїми тактичними якимись рішеннями, чи FM, як зазвичай, включив свої скрипти і просто топить нас. По турнірній позиції ми скотилися на 10-ту сходинку. Тобто ще минулого раунду ми все ж таки були у зоні плей-офф хоча б. Але потім ми програли наш останній матч, програли Сарагосі і скатилися. Ось якось так. Були трансфери, трансферна історія, і Віктор Гомес, такий ось правий захисник, все ж таки до нас прийшов. Для того, щоб була глибина складу все ж таки на правому фланзі нашого захисту. Тим паче, він закриває повністю праву бровку. І з такими скілами, я так побачив, непоганий. Так, в нього немає міжнародного досвіду, погано грає головою, але, ну, на фланзі грати головою це не так важливо. І все ж таки, частково він виходить, але таке. Ну і майбутні трансфери, але все ж таки я їх залишу на наступну серію, коли вони все ж таки прийдуть, ці гравці. Але хто захоче, може відмотати та поставити на паузу, подивитися. Там є деякі цікаві думки. Ну, на сьогодні три матчі. Давайте подивимося. Це Хетафе, Кордоба, яка знаходиться на 20-му місці, Хетафе на 3-му і Майорка на 7-му.
Ну, скоріш за все, я так розумію, виконаємо задачу від керівництва на верхню половину таблиці, але плей-офф я вже не впевнений. Все ж таки на цей матч вирішив скористатися тим складом, який запропонував мені асистент. Можливо, це хоч щось нам додасть, але не впевнений. Дуже і дуже сильно не впевнений в цьому. Із цікавого, Фуентес, котрий у нас грав у захисті, навіть у захисті середня оцінка 7,2, його помістили на центрального захисника, на півзахисника. Ось. Бузаді погано грає, Артоля, ну таке собі, Іглесіас, котрий у нас на захисті був, перемістився на Вінгера. Мовіла, котрий в першій половині сезону непогано забивав, зараз 19 голів в нього забито, але у другій половині сезону, після того, як я дав йому новий контракт, як завжди, він перестав забивати. Ну ось з таким складом переходимо і подивимось, що з того вийде. Я не впевнений взагалі, що якось нам то щось додасть. Так. Але все ж таки мрії і надії помирають останніми, як то кажуть. І одразу м'яч у Хетафе. Закидання на правий фланг. Там у нас Бело, здається, повинен зустрічати переведення на інший фланг. І що? Ну, давайте. Закінчуйте. Ну, ось, власне, так. Так ми граємо другу половину сезону. Просто голи з нічого. Причому воротар у першій половині сезону такі м'ячі тягнув і тягнув досить непогано. Не знаю, я ж кажу, чи то мої тактичні якісь дії до цього призвели, чи, як то зазвичай бувають, скрипти. Я просто-напросто не знаю. Вже почав думати за наступний сезон, які позиції нам би підсилити. Ну, Хетафе забиває другий. Тут, я так гадаю, вже немає взагалі про що і розмовляти. Давайте тоді на тільки коментарі. Так, тільки коментарі. Подивимося. Власне, по позиціям там воротар, навіть два до нас прийде. Декілька гравців у захисті та, скажімо так, атакувальна ланка півзахисту. Так, Іглесіас, ну, забиває непогано. Мовіла заробляє асист. Подивимось, що далі буде.
Але все ж таки. Так, у нас травма у Байзайді. Ну, і що? І нікого ми не можемо замість нього. Давай, Кердіас, все ж таки ти вийдеш з лавки. Ветерани наші, ага, ну, Хетафе забиває третій. Навіть дивитися не хочу. Ветерани наші ниють, що їм не дають часу грати, але, ну, вони не тягнуть. Звичайно ж, я розочарований. Так, у Дієса ще оцінки немає, Тачі незадоволений, Кантеро незадоволений. І давайте, мабуть, все ж таки Фуентеса у захист. А замість Тачі Квінтана. Ну, давай, Альварес, вийдеш. Гілмур, як ти ні. Поміняємо їх місцями. І Артоля взагалі. Ну, тоді Гілмур все ж таки сюди і Квінтана вийде. Десь приблизно так. Розпочинаємо тоді другий тайм. Про що я все ж таки? Ветерани частково підуть, частково, можливо, я спробую розірвати з ними контракти для того, щоб зарплатне наше навантаження не було таким важким. А там буду дивитись. Є певні ідеї повністю переформатувати склад на молодь, на регенів і подивитись, що з цього вийде. Але наразі наш тренер не впорався з завданнями повністю і, скажімо так, провину я все ж таки покладаю на себе, але не виключаю те, що це були скрипти FM. Так, ну, не буду лаяти повністю команду, але все ж таки приймаю те, що вони погано зіграли. Що ж, наступний матч з Кордоба. Побачимо вже на ньому. Ми повертаємося, матч з Кордобою. Все ж таки вирішив повернутися до того складу і до тієї схеми, яка була у нас до цього. Тобто Акуонку, Гілмур у центрі, Діас, Мовіла як атакувальні, Бузайді, Артоля фланги атаки, Буено Фуентес у центрі захисту, Белло на лівому фланзі захисту. І ось Віктор Гомес як заміна для Іглесіаса на правому фланзі захисту. Якщо що, то поміняємо. Хоча, мабуть, давайте Іглесіаса одразу, бо у них з Артоля є лінка. Ну, ось таким складом будемо намагатися зараз грати.
Звичайно, хотілося б перемогти. Так, ну давайте. Кордоба на 12-му, ми на 21-му, і треба піднятися на їх рівень. Що нам може дати ця перемога? Ну, на 9-ту сходинку ми піднімемось. І це, власне, все. Не більше. Тобто до зони плей-офф, ну, якщо ми тільки Мальорку у наступному раунді обігруємо, тоді ми зможемо залізти. Але я за це вже не впевнений. Ну і, до речі, давайте все ж таки на цьому матчі ключові моменти включимо. По статистиці, коли ми граємо проти більш слабких суперників з нижньої половини таблиці, ми чисто по статистиці ми їх перемагаємо. По голам ніяк. Ну, зараз подивимося, Гілмур на Артоля, вихід 1 на 1 забиває, але суддя хоче перевірити офсайд, чи був він там. Ну, давайте. Суддя, я дуже... Так, не було. Чудово. Дуже і дуже чудово. Хоча б одна перемога під кінець сезону нам потрібна. Так, Мовіла у центрі на Бузайді. Той на фланзі подає, Артоля з м'ячем у штрафній. Пас на Дієза. Дієз забиває. Ну, хоча б так. Хоча б якісь голи з'явились. Давайте так. Треба ще дотягнути цей результат до кінця. Так. Гарне володіння м'ячем. Давайте переходити до другого. Ну, як я казав, що дев'ята сходинка, то поки все. Давайте. Я так бачу, Джордж Белло і Іглесіас погано взагалі грають. Найнижча оцінка по команді. Але зараз момент для Кордоби. Що у нас там буде? Гуеро в центрі. Алонсо. Солано. Закидання на Алонсо. Той виходить 1 на 1 і, на щастя для нас, промахується. Ну і що ж, давайте після цього моменту все ж таки зробимо заміну Іглесіас. Ось таких ось моментів, коли просто-напросто пас супернику повно. Бело закидання на Мовілу, але по факту на суперника, але Мовіла все ж таки забиває гол. Добре. Ну, хоча б одного суперника ми все ж таки перемогли в цьому колі. Так, давайте наші фланги захисту поміняємо. Є також. Загалом погано грає.
Тобто, якщо у першій половині сезону нестабільно, то зараз погано. Так, ну і момент для Кордоби, дальній удар, на щастя для нас, невлучний. Ну і давайте. Чи зможемо залишити ворота сухими? Давай, давай, давай. А, ну тут, до речі, не факт, що ми на 9-й сходинці залишимося, бо є Балеарес, який може нас обійти просто-напросто. Ну, чудово. Так, ну, непогано, 3-0, все ж таки одна перемога за стільки часу, то щастя для нас. Дуже і дуже добре. Так. Що ж, наступний матч проти Мальорки. Побачимо вже на ньому. Останній матч сезону. Що ж, матч проти Мальорки. Останній матч. Ще є шанси запригнути у зону плей-офф. Наша феєчка, власне, вилікувалася. Не повністю він відновлений, але я сподіваюся, хоча б першу половину матчу він відіграє. Граємо, звичайно ж, основним складом і що ж, давайте переходимо. За певних умов ми все ж таки можемо сьому сходинку зайняти. Давайте щось про фанів скажемо. Про фанів то завжди непогано заходить. І одразу трохи такий позитивний настрій. І хотів би я сказати, що наш момент, але Фея втрачає м'яч, і момент же для Мальорки. Що вони зроблять? Давайте дивитись. Так, Мальорка на своїй половині поля. Наші намагаються відтиснути їх, але закидання на наш правий фланг, подача, центр і гол. Ну, власне, все. Я тут вже навіть задумався про те, що в наступний сезон все ж таки спробувати пограти тією схемою, якою грав у Хорватії з опорником. То певні гравці у нас тут залишаються, котрі зможуть в опорній зоні зіграти, але я не впевнений, що спробувати то завжди можна, але чи то вийде. Також думаю над тим, що можливо з двома нападниками. Якщо у вас є певні думки з цього приводу, можете залишати коментарі, яку схему використовувати, чи взагалі залишитися на цій схемі з трьома атакувальними напівзахисниками. Ну і будемо думати, дивитись і готувати склад. І знову вихід 1 на 1. Ну, тут пощастило, підстрахували, але момент не закінчився. Все ж таки закінчився тим, що удар від наших воріт. Ну, давайте. Ну, треба.
Треба щось зробити. Ага, ну, звичайно. Друга червона. Ну, давай, Діас, що ж. Будеш ти у нас тоді плеймейкером. Box-to-box ом, точніше. Ну, ось. До речі, це друга червона за весь сезон. У фінальному матчі. Мовіла у штрафній і пощастило, але не нам. На жаль. На жаль, на жаль, на жаль. Ну, давайте, можливо, ще швидше взагалі буде битим з усіх можливих місць. Так, ну, роздягальня. Ми можемо ще отримати хоч якийсь результат. Незадоволений. Незадоволений. Дієс також незадоволений. Ну, тут, до речі, Фуентес, котрий першу половину сезону відіграв чудово. Другу половину кудись зник. Ну, подивимося. Так, Мовіла, Фея. Фея потрібно на фланг. Бело. Бело вже на фланзі, пас на Фею, і Фея втрачає м'яч. Ну, зараз буде третій. Кордоба на фланзі. Пас в центр, вихід 1 на 1. Кантеро на місці. Дуже дивно. Як так? Так, Бело на Фею, Гілмур. Буено, Буено, Дієс. Фея невдало. Ну, Гілмур все ж таки забирає м'яч, Буено. Закидання на Мовілу, але також дуже сильно невдало. Наші паси зазвичай не доходять до адресатів. І вже Мальорка з м'ячем, закидання, але тут дуже добре, що Буено, Фуентес, Дієс, Мовіла. Ну, куди ж ти швидиш? Ой, важко. Закидання від Мальорки, вихід 1 на 1, удар гол. Так. Ну, як то кажуть, потрібно спускатися з небес на землю, але дуже неприємно це робити. Давайте, мабуть, що ми можемо робити? Музайді, хай виходить. Замість Мовіли хай вийде Дієс, подивимося, що він зможе зробити. І замість Ікер Дієза давай Квінтана. Так.
Три м'ячі ми, звичайно, не відіграємо. Я на це навіть не сподіваюся, але хоч щось зможемо. Так, то, я так розумію, Артоля бив головою. Дуже-дуже погано. Ну і от я зараз що по таблиці дивлюсь. Альмерія все ж таки виграє свій матч, і ми навіть, якби обігрували Мальорку, не змогли б залізти на сьому сходинку, на жаль. Ну, в той час Артоля на травмі, але в нас замін вже немає. Ну, знову ж таки, по статистиці непогано. Дієс, мімо, повз ворота. Ну, я не знаю, чи то не реалізуємо, чи то просто не фартить. Ну, якби статистика була б жахливою, то я б сказав, що потрібно щось міняти там, не знаю, гравців чи схему, але ж у першому колі схема працювала, гравці працювали. Так, я додав певну кількість гравців, які підсилили навпаки нас у цій першій половині, а ну, по факту другу половину ми просто зливаємо. Так, ну, звичайно, незадоволений. Що тут ще казати? Ну, власне, на такій жахливій ноті ми завершуємо наш сезон. Давайте подивимося, мабуть, по турнірам. Ну, у нас було скільки? 17 перемог, 10 нічиїх і 15 поразок. З яких половину нічиїх і половину поразок ми повинні були переводити у перемоги. Ну, якось так. Що ж, тоді дякую за перегляд. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі і до зустрічі. Побачимось вже на огляді сезону.